З двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня відвідайте передсвятковий Великодній ярмарок. На ярмарку ви зможете придбати високоякісні різноманітні продукти харчування до великоднього столу за цінами виробника, а також товари легкої промисловості та сувеніри. Відвідайте Великодній ярмарок, який відбудеться з двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня.
Ми приймаємо участь не перший рік у виставці, ну, зважаючи на ті обставини, на низьку спроможність купівельну населення, ми в ці святкові дні, передсвяткові дні ціни не накручуємо, продаємо по мінімуму, щоб дійсно були приємні свята в таких от людей, пенсіонерів і людей похилого віку, які не завжди мають кошти купити щось собі солодке на свято. Продукція досить якісна, натуральна. Ну і відповідно за останніх півроку було підвищення, майже три рази було підвищення цін. Це неприємний факт для покупців. Нашу продукцію ви можете знайти в торгівельних мережах міста Вінниці, а також області. Майже в всіх мережах ми представлені. У нас більше вісімсот найменувань продукції, так що асортимент широкий, доволі, ще раз повторюю, якісний. Я за свої слова відповідаю. Будь ласка, купуйте, приходьте.
Ми представляємо на виставці натуральний продукт, е, натуральні горіхові пасти з горіхів та насіння, а, з різними наповнювачами, з какао, з медом, з курагою, на різні смаки. Скуштуйте, попробуйте, вам сподобається. Е, Крім виставки, ви можете нас побачити е, в мережі магазинів «Наша ряба», а також в магазинах е, натурального харчування, таких як «Еколавка», е, «Біолавка». А в цьому році ми випустили новинки арахісові пасти з конфітюром е, лимонним, е, арахіс е, з ківі, арахіс полуниця і арахіс ананас. Дорогі вінничани, я вітаю вас усіх з цим світлим е, святом Пасхи. Бажаю вам усім здоров'я, мирного неба над головою, піднесеного настрою. Ну, наша паста вам буде у нагоді. Куштуйте, будьте здорові!
Ми представляємо компанію Туркофе, яка дає можливість людям пити натуральний вкусний заварний кофе, турецький. Даний кофе – це ультратонкий помол, купаж з восьми сортів кофе, степень прожарки в даному кофе на тридцять відсотків, що не збільшує кількість кофеїна, і таким образом даний кофе полезний пити тим людям, які давно відказались від вкусного кофе. Дана кофемашина занесена в ЮНЕСКО як наследие человечества по приготовлению кофе. В Мюнхені була виставка даної кофемашини, вона зробила шість тисяч порцій і не обламалася, і таким образом взяла перше місце по надіжності і по рентабельності по приготовленню кофе. Нас можна знайти на, в місті Вінниці, е, Урожай Скалецького сім, торговий центр Омега на четвертому етажі, чотириста два кофе. Ну, в даний момент ми представляємо в місті Вінниці е, на виставці Туркофе. Людям всім подобається, кофе дуже вкусний.